Всім привіт, мої любі! Я неймовірно рада бачити вас на своєму каналі. І, звичайно, я вітаю вас із новим дві тисячі двадцять п'ятим роком. Нехай дві тисячі двадцять четвертий забирає все погане, що було в ньому, а дві тисячі двадцять п'ятий помножує все добре, що відбулося в двадцять четвертому році. І, звичайно, приносить нам ще більше приємних новин. І сьогодні якраз в цьому відео ми і поговоримо про позитивний і негативний підхід до аналізу та планування. Ми проаналізуємо, як нам правильно проаналізувати уходящий дві тисячі двадцять четвертий рік та як екологічно для себе побудувати класні плани на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Невеличкий дисклеймер, хочу сказати, для чого взагалі я записую такі відео і для чого я взагалі записую відео на свій YouTube. Моя основна мета – це зібрати велике-велике ком'юніті людей, які будуть мати схожі погляди на життя, яким цікаво покращення через здоров'я фізичне, психологічне, через любов до себе. Тому якщо ви теж вже так живете або хочете чому, чомусь такому навчитися, то я буду рада вас бачити на своєму каналі. Підписуйтесь обов'язково, щоб не втратити мене, щоб ми з вами залишалися в контакті. Якщо у вас будуть будь-які запитання, пишіть в коментарях, з задоволенням на них буду відповідати або одразу там, або в наступних відео. І поїхали! Перше, що хотілося б обговорити, чому взагалі важливо робити аналіз уходящого року. Ми всі знаємо, що аналіз – це добре, це корисно, це ефективно. Але чому? Хтось, можливо, із вас вже задумувався про це. Аналіз – це певного роду рефлексія над собою, над своїм життям, що взагалі відбувалося за певний період часу. І взагалі непогано було б рефлексувати і аналізувати різні періоди свого життя. Але ми всі звикли, це вже така традиція, робити це на Новий рік, що теж непогано, хоча б раз на рік майже у всіх є така думка про те, що було б непогано підвести підсумки. Тож як це зробити класно? У нас є два варіанти. І один з них – це негативний варіант. Про нього поговорю першим, тому що зазвичай дуже часто люди на цьому і фіксуються. Я і сама іноді ловлю себе на думці, що я можу так ставитися до себе, до своїх цілей, до своїх вже кроків, які я пройшла, трішки з негативного боку. І, звичайно, я себе зупиняю і <laughs> потім переналаштовую. Ну, десь місяць назад я зловила себе на думці, що новий рік вже так поруч, а ніби якісь проблеми вирішуються, але стан абсолютно пригнічений, я не розумію, що відбувається, чому так багато проблем, і я на них концентруюся, і я не тільки живу в цих проблемах, і я їх ще й помножую своїм ось таким ставленням. То що ми насправді робимо, коли ми негатив підкреслюємо? Ми просто себе вводимо у стан, ось такий, в якому я зараз знаходжусь, тому що я намагаюся це все пережити, щоб вам описати, у стан повного оціпеніння, якогось ступору, коли ти не знаєш, що робити. Ти, ти просто розумієш, що все не так, як я хочу, все неправильно, неефективно. І що далі? І що далі мені з цим робити? Це зазвичай стан, із якого виходить потім звинувачення, ви ненавидите себе за те, що ви не змогли це все зробити, ви вже не вірите в те, що ви зможете потім це зробити. Тобто про яке планування ми можемо казати, якщо наш аналіз базується на негативі? Тож тут доволі очевидно, що негативний аналіз ні до чого хорошого нас не призведе. Але як правильно проаналізувати своє життя позитивно? По-перше, чому це класно і чому це здорово? Ви себе мотивуєте, ви даєте собі змогу зрозуміти, що ви молодець. І насправді це дуже класний спосіб зрозуміти, що ви не надумуєте це, що ви дійсно молодець, і протягом всього року ви зробили просто купу шикарних речей. І завжди є за що бути вдячним. От вдячність і практика вдячності взагалі не тільки в цьому відео, це от прям перше, що я завжди раджу своїм клієнтам, людям, які приходять до мене на консультації. Це екстра важливо вміти дякувати, але про це іншим разом. Сьогодні я вам пропоную декілька практик. Спробуйте записати і згадати протягом всього року, що такого класного, цікавого ви зробили. Просто усе зі знаком плюс. Можливо, вам треба буде ваша фотоплівка на телефоні для того, щоб згадати, які приємні моменти у вас були. Можливо, вам знадобиться ваш щоденник. Ну, у кого яка інформація зберігається, спробуйте взагалі прожити, так кожен місяць згадати, що у вас відбувалося приємного, і записати це на листочок до дрібниць. От чим більше ви зможете записати, тим буде краще. Це працює просто дуже швидко, одразу. І друга практика – це так само пройтись по таймлайну А ви, скоріш за все, і перший раз, коли будете проходити, згадуючи про хороше, буде про, про, так, про, проскальзувати щось погане. На жаль, так працює наш мозок. Але і з цим можна працювати, бо насправді все, що нам здається поганим, це досвід. А досвід, як ми знаємо, поганим бути не може, бо це певний урок для нас, це певний етап, через який ми проживаємо певні переживання і зростаємо. Тому я пропоную другу практику обов'язково теж спробувати згадати негативні моменти, але обов'язково на кожен з них прописати, що ви для себе з цих моментів зрозуміли, який висновок ви зробили, як ви можете завдяки цьому зростати. Ви викреслити, підкреслити, виділити з цього якийсь позитив. І я впевнена, що це дуже сильно допоможе вам ось такий позитивний аналіз переосмислити повністю ваш новий, ваш старий рік і правильно запланувати собі новий. І про це ми зараз і поговоримо. Як правильно запланувати цілий рік. Сьогодні у відео я буду дуже багато ділитися практиками, які я використовую зі своїми клієнтами. І у мене немає цілі скрити від вас це, щоб розказувати це тільки на своїх консультаціях, тому що, звичайно, різниця завжди є, завжди легше і ефективніше працювати, коли ти знаєш конкретний якийсь запит людини, конкретну ситуацію. Це, ну, навіть пояснювати не треба, це завжди ефективніше. Але ось це моя така теж певна місія. Я дійсно дуже хочу зібрати таке ком'юніті і тим людям, які ще не готові, не дійшли а, до певного етапу в своєму житті, коли вони хочуть взяти у мене чи у будь-кого іншого такі подібні консультації, а поки тільки приглядаються до того, що насправді їм потрібно, а, а як вони думають а, з приводу різних речей, так, у цьому світі, сформувати їх думку і дати простір якраз для того, щоб знайти себе і дати час, щоб вирішити, що вам насправді потрібно. Тож, з задоволенням ділюся з вами цією інформацією. Я пропоную вам подумати над тим, як ви реагуєте на те, коли пропонуєте собі записати плани на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ну, напевно, перше, що мені прийшло до того, як я знала про свій власний підхід, який я, до речі, чесно кажучи, ніколи не зустрічала. Я впевнена, що він є. Я от вірю в те, що все до нас придумано, але він до мене прийшов е, моїми дедуктивними методами, е, так, е, і я навіть не перевіряла, хоча варто б, напевно, було, можливо, хтось ще так використовує, можливо, насправді це можна, можна зробити ще ефективніше. Інтрига шалена, <laughs> розповідаю.
Я відчувала себе трішки тривожно цілий рік. Ну як, як я можу запланувати цілий рік? Я взагалі знаю, що відбудеться завтра, а ви хочете від мене всі, все це суспільство запланувати дві тисячі двадцять п'ятий рік. По-перше, я просто абсолютно не підтримую те, що всі ці планування потрібні для когось, так, що от всі роблять і я зроблю. Якщо ви не готові до цього, можливо, варто попрацювати над чимось іншим. Я ж пропоную вам той підхід, який прибере цю тривожність. І ви насправді, ваші усі думки про те, що це неможливо, це не має жодного сенсу планувати весь рік, як я знаю, що відбудеться, це насправді дуже правильні думки. І вони можуть вас привести до того, що просто спосіб планування, який зазвичай кажуть люди, він не дуже ефективний. Що я зазвичай бачила в усіх відео на планування на дві тисячі двадцять п'ятий рік, на місяць, що ще. Ви плануєте собі глобальні цілі, потім розбиваєте їх на більш маленькі цілі, по місяцях, наприклад, або по кварталах, потім ще менше, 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 і так до щоденних цілей. В принципі, це можна зробити, якщо у вас є час, але, як правило, у людей в сучасному житті не так вже й багато часу на таке планування, якщо ви, це не ваша професійна діяльність і ви цим не займаєтесь кожен день. І я, як спеціаліст у організації, в тому числі і менеджменті часу, тайм-менеджменті, точно знаю, що у звичайної людини, яка ще хоче щось запланувати, у якої це не в рутині, немає часу на те, щоб сісти і прописати собі план на весь рік, а потім десь, може посеред року, в будь-який момент виявляється, що мета вже не актуальна, або плани змінилися, або обставини. І відчувається одразу ось цей стан, а для кого я це все робив? І ми знов уходимо в мінус. Звичайно, можна себе підтримувати тут плюсами і так далі, але коли ти знаєш, що ти витратив час в якусь пустоту, ну, це не викликає позитивні емоції. І, і навіть не повинно викликати це якось, е, якийсь позитив. Тому ми сьогодні вчимося планувати по-іншому. Я закликаю вас спробувати сформувати собі цю велику мету. До речі, якщо ви не знаєте, чого ви хочете, це взагалі глобальне питання і дуже цікаве. Про це ми обов'язково будемо розмовляти в наступних відео, або якщо ви хочете визначити свою мету, приходьте, записуйтесь до мене в консультації, на консультацію, посилання на мій Instagram, де ви можете мені написати в Директ, буде під відео, і ми з задоволенням з вами зробимо ваш персональний план до того, як знайти вашу мету, те, що вас запалює, те, що вам подобається, і потім як до неї прийти. Якщо ви вже знаєте, що ви хочете, пропоную вам такий спосіб планування.
До кожної своєї глобальної мети. Неважливо, до речі, ви хочете її виконати в цьому році чи через п'ять років, навіть якщо вам здається, що це неймовірна глобальна мрія, яка здійсниться тільки через десять років, і то не факт, ось взагалі ми будемо ще працювати над такими а, фразами, так, вони трішки токсично впливають на нас. Але це знову ж таки в наступних відео. Бачите, скільки у мене планів на наступні відео, тому пишіть, що з цих тем вас цікавить найбільше, які ви відео хочете взагалі бачити, про що ви хочете поговорити. Спробуйте собі запланувати таким чином. Я називаю це <laughs> мета плюс крок. Ви на кожну мету, яку маєте, плануєте тільки один крок. Перший. Ну, наприклад, у дві тисячі двадцять п'ятому році я хочу бігати. Який буде мій перший крок? Ну, для різних типів людей це може бути зовсім різний крок. Для когось купити кросівки, для когось скачати собі застосунок для бігу, для когось підібрати собі музикальний плейліст для того, щоб вам було м- так більш приємно бігати, якщо для вас це все ж таки якесь зусилля певне над собою. А для когось першим кроком буде взути вже свої кросівки, включити той плейліст, взяти цей додаток і вже вийти на вулицю бігти. У кожного свій рівень підготовки. Але важливо зробити і запланувати тільки цей перший крок, і зробити його. І допоки ви не зробили цей перший крок, ми не плануємо наступний. Чому це важливо? Плани змінюються, і якщо ви собі заплануєте до того, як побігти, десять кроків після першого виконання першого кроку вже все може змінитися, і другий десятий крок вам вже будуть не потрібні. Тому ми себе просто забез... оберігаємо, так? Оберігаємо від того, щоб такої ситуації не ставалося. І ми банально просто дозволяємо собі подумати, що от найважливіше нам треба зробити зараз для того, щоб це зробити. Цей перший крок, і робимо його. І вже після цього думаємо, а що далі нам потрібно для того, щоб це реалізувати. Це дуже розвантажує вас, це розслабляє, це дає розуміння, що виконання ваших мрій і цілей, воно не таке важке, як здається на перший погляд, коли ви бачите перед собою людей, які радять вам розпланувати весь рік посекундно. Да і чи хочеться от вам, скажи, скажіть чесно, так жити?
Коли у вас розпланована кожна секунда вашого життя. Мені здається, це культивує в нас якусь тривожність, від якої я дуже сильно хочу позбавляти людей. А культивувати що? Любов до себе. Тому що коли ви виконаєте цю одну ціль, ви її поставите. Спочатку для вас це буде легко, тому що це всього одна мета. І ви себе похваліть, подякуйте собі за те, що ви змогли цю одну мету собі поставити, проаналізувати і поставити її. А потім, коли її виконаєте, бо одну мету завжди не так важко виконати, то похваліть себе і за це. І культивуємо в собі любов і вдячність до себе. Це найважливіше. Ну що ж, у мене для вас є невеличкі висновки в кінці цього відео. Ну, по-перше, дозволяйте собі розслабитись і не бути такими прискіпливими до себе. Не виставляйте собі претензій. Виставляйте собі лист подяк, які ви хочете собі сказати, за що ви хочете собі подякувати. Просто, ну от по-іншому не скажеш, від'їбіться від себе. <laughs> Можливо, я це запікаю, для мене це так незвично. Але це настільки добре описує сутність всього, що відбувається. Просто не чіпайте себе зайвий раз негативом. Намагайтесь мислити позитивно. Наступна порада – дозволяйте собі змінювати мету. Якщо на вашому шляху, якщо ви вибрали ось цей шлях, який я вам тільки що з вами поділилася, екологічний шлях досягнення мети, то вам на будь-якому з цих етапів буде легше її відпустити і зрозуміти, що, наприклад, ця мета вам не підходить, і ви нічого не втрачаєте, тому що все, що ви вже планували, ви зробили. І ви не витрачаєте час на те, щоб запланувати наперед, а потім це не реалізувалося. Дозвольте собі змінити цю мету, дозвольте її підналаштувати під вас, під ваші нові обставини. Теж не заганяємось, буде. Просто не заганяємось. Це девіз цього відео і мого життя. Наступний висновок, це і наступна порада, це головне підкреслювати кожен раз, що ви рухаєтесь у тому напрямку, який вам подобається. Це те ж саме, ну це пов'язано з тим, щоб дозволяти собі змінювати мету. Тому що коли ви розумієте, що ваша мета вам не приносить задоволення, це шлях не туди. Вам завжди треба пам'ятати про те, що головне – це рухатись у напрямку того, що приносить вам задоволення, і знати, що ваша мета робить вас щасливими. І остання порада, яка дуже важлива для планування, просто, як на мене, екстра важлива, це певний така свідомий підхід, певний такий свідомий підхід і розуміння того, що цілі, які ми плануємо, це не є якийсь камінь, який ми на собі несемо, на своїй шиї, тягнемо, і їх все більше і більше і більше. Це просто інструмент.
Інструмент досягнення нашої мети, нашої мрії, чогось більшого. І цілі – це певні чекпоінти на шляху до досягнення цих мрій. Ну що ж, я була дуже-дуже сильно рада записати для вас це відео і провести трішечки часу разом з вами на моєму улюбленому затишному каналі. Я дуже вам вдячна, що ви були зі мною. Я теж обов'язково піду собі планувати свої глобальні цілі, свою мету я вже давно знаю і з задоволенням допоможу в цьому вам. Будь ласка, якщо вам сподобалось, поставте вподобайку під цим відео, ви дуже мене цим вмотивуєте, порадуєте. І це буде просто такий мій найкращий подарунок на Новий рік від вас. І цим ви мені дасте знати, що ви та сама людина, яка хоче бути в цьому шикарному ком'юніті людей, які піклуються про себе, про своє ментальне і фізичне здоров'я, про своє майбутнє і хоче досягати своїх цілей здорово. Я дуже сильно вас люблю і обіймаю. Підписуйтесь обов'язково, щоб не втратити мої наступні відео. І до зустрічі в наступних відео. Па-па!